Дядя Вітя на проводі. Сьогодні хочу розглянути один товар, такий продукт на ринку, як монокарниз. Він состоїть із двох частин. Це профіль база і частина, назовемо її монорельса, по якої їздить ось отакий гачок. Гачки дуже добре їздять, подивіться, вони скользять і вони дуже файно виглядають. Палка йде два з половиною метра, профіль насверлений і база також насверлена, отвіри зроблені під то, щоб його приєднати. Встановлення. Встановлюється база, а потім в цю базу встановлюється монорельса, по якій їздить гачок. Послідовність, як це робиться. Спочатку ми встановлюємо базу, з'єднуємо з профілем, він конектиться з будь-яким профілем. Це може профіль бути ашка, пешка, пластик, що завгодно. Дядя використовує профіль Т Т завжди. <laughs> Тому ми варимо все на кути, щоб воно було надійно, щоб голову хлопці на об'єкти не царапали, скажімо так, як його з'єднати. Після того, як всі кути встановлені, натягується плівка. Після того вставляється рейка з гачками і прикручується ось таким от болтиком, який також іде в комплекті до кожної палки. Він прикручується. І так, ще раз, в комплект входить профіль, монорельса, ось отакі во шурупи. Можна замовити біту, вона іде P H перша. І йдуть гачки вже з улітками. Зрозуміло. Зараз, що нам ще понадобиться? Для естетики, якщо хлопці там бажають, щоб все було добре, можна використовувати гуаш, щоб оці болтики перетворилися у чорний колір або у білий. Дядя Вітя використовує ось отакі гуашки і ось отаку кісточку. Ну, замазав, якщо треба. Якщо клієнту ок, не треба цього робити. Тепер переходимо до натяжки і подивимось, як воно виглядає вже в натягнутому стані.
Після того, як ми натягнули плівку, беремо і приміряємо оці от монорельси. Ось воно отак от файно вставляється і має отакий от вид. Но це ще не закінчено. Для того, щоб нам встановити монорельсу, нам треба взяти е, сверло на розмір двійка. Ще раз повторюю, пі аш один і отакі о винти. Беремо монорельсу і вставляємо в цю базу його. Беремо сверло двійку, просверлюємо отвір, просверлюємо отвір і закручуємо туди ці вінтики. Цих вінтів більше набагато, ніж треба. Так, оці штучки ми пересовуємо ось сюди і захлопуємо. Ось отак. Головна перевага те, що він має тридцять п'ять міліметрів опуску від стіни. Це мінімум, який я знаю. Тобто тридцять п'ять це профіль, база і сам оця монорельса, по якій бігають гачки. Друга перевага цього профілю те, що його можна встановлювати як від стіни до стіни, так і з обривом. Є спеціальні заглушки під моно і дует двійний є такі, є заглушки, можна обривати. Ще одна перевага, що він тільки один сантиметр. Тільки один сантиметр це, ну, вообще, воно має охайний вид і виглядає, ну, просто бомбічно. Один сантиметр дуже ізящно виглядає і все супер. І ще є отакі гачки, які дуже прикольно скользять, і вони недорогі, і таке рішення, скажімо так, кожному по карману. Тому звертайтесь до компанії Лабель, їх менеджери з радістю обслуговують вас і подарять вашим клієнтам радість. Па-па!